Подивіться уважно на цю експертку по нацбезпеці. Її звуть Кременовська. фактично, це живодерка, садистка та агент Кремля. Колись вона публічно смакувала вбивства собак, називаючи це симфонією. Ось її слова. Але апетит до насильства виріс. Тепер Кременовська відкрито працює проти України та насолоджується плачем та риданням українських матерів та стражданнями наших дітей. Вона зрадниця і просуває в Україні рашистські наративи, виставляє українців сектантами, працюючи на ідеологію рашистського рацирства. Щоб потім ФСБшні попи могли поважно заявити, що Україна наповнена сектами. І вона піарить відвертих ворогів України. Вона десятки разів посилається на відомого рашистського пропагандиста Олександра Нівєєва, який ще з 2014 року поливає Україну брудом? Ось вам цитата Нєвєєва, яку Кременновська вважає вартою вашої уваги, і ця людина досі красується на сайті Крименівської вільне слово, 18 разів згадана як авторитет, але це не випадковість, ця мережа сектоборців це не випадковість. Це проєкт ФСБ, дворкінь, Новопашин, Нєвеїв, Кременновська, Святогор і так далі. Всі вони з однієї контори в Україні таке сектознавство не існувало допоки його не завезли з Московії під виглядом експертної думки. Кременовська активно співпрацює з кремлівською мережею Рацирс, яка збирає інформацію по Україні, формує фейки про сатаністів і підтримує основу для ідеологічної війни проти українського суспільства. Це пряма загроза національній безпеці. Поки наші матері хоронять дітей, Кременовська продовжує працювати на ворога, сіє розбрат, розділення і виправдовує знищення України.